Напрочуд гарний, надзвичайно товариський і добрий, у роботі завжди зібраний і професійний. Обдарований, ніби створений для великих класичних ролей, які, однак, зіграти йому не судилося. Так говорять друзі й колеги про Костянтина Степанкова.
В нем была сила, мощь, красота мужская и доброта.
Человек с великой душой, при этом внешне он всегда себя вел очень скромно.
Точне слово, це високе слово, але він філософ, він не, не просто художник.
Костя був взагалі людина, ну, надзвичайна людина.
В наши дни должно мирно жить. Темные тучи над нами нависли. Враг с востока отчизне нашей смертью лютой грозит. Знаешь про то?
Він, без сумніву, належить до когорти найпомітніших українських акторів другої половини ХХ сторіччя. Проте потрапив у цю професію Кость Петрович майже випадково. Після школи він вступив до Уманського сільгоспінституту.
Він пішов на плодоягідний факультет, як казав, тому що там е, ближче до їжі. На третьому курсі приїхали франківці на гастролі до Умані, а Костя вже був там перший студент з художньої самодіяльності. І щось він там так натхненно читав їм Маяковського, і ще щось. І Бучма підійшов, каже: хлопчик, приїжджай, я тебе заберу у вересні. І сказав це директору. Директор Костю викликав, Костя каже, як я поїду, в чим? Каже, я тобі на дорогу даю. Справили йому якийсь з чужих плеч піджачок, ще щось. І зразу Бучма йому дав стипендію. І так він почав своє життя з добрих людей, талановитих і високих.
У своїх спогадах про той час Кость Петрович написав: «Щоб якось жити, я працював грубником, опалювачем в інституті. О п'ятій ранку першим трамваєм приїжджав в інститут, топив печі і пізніше всіх ішов з інституту. Фізичної праці Степанков не цурався і згодом.
Він підробляв, і коли вже ми зустрічалися з ним на четвертому курсі, я вчилася, то от уже тоді він не підробляв. Я вже якось не могла цього терпіти ніяким чином, і він вже почав трошки заробляти на радіо, з фаху заробітки пішли. А до того він розгружав вагони на вокзалі.
Степанков закінчив інститут із червоним дипломом. Попри те, що ледь не увесь час ходив стомлений, напівголодний, у чужому одязі, який давала добросерда тьотя Клава, завідувачка інститутського костюмерного цеху. До злиднів Кості Петровичу було не звикати. Він пізнав їх ще у дитинстві.
Він не любив, коли щось викидається, все рахував. Ти скільки вареників наліпила? Я кажу, ти що, дурний, я їх не рахувала. Як же так? Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Нащо воно йому потрібно було? Це вже було в крові. Воно йому... Хоча він дуже щедра людина, яка все віддавала, за ним нічого не трималося. Але дитячий такий жах голоду, жах нестатків був з ним до останнього, до останнього подиху. Взагалі він не дуже щасливий чоловік, але дитинство було страшне.
Батько актора Петро Петрович Волощук був протоієреєм у селі Печески на Хмельниччині, де й народився Кость третього червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
У тридцять сьомому після свого першого арешту Петро Петрович змусив дружину офіційно розірвати з ним шлюб і перевести дітей на своє дівоче прізвище – Степанкова. Родину виселили з Хмельниччини до Умані. тридцять дев'ятого Петра Волощука заарештували вдруге. Про те, що його розстріляли, Євгенія Василівна дітям не сказала, тому у Кості назавжди залишилася надія знову побачити батька. Із початком війни старший брат Ігор пішов до Української повстанської армії. У свої п'ятнадцять бився із німцями, витягав людей із німецьких ешелонів. На боці Червоної армії воювати він не став, бо не простив радянській системі те, як вона вчинила із батьком. Ігор загинув, і мати, побоюючись нового лиха від влади, після війни із донькою подалася з України. Костя їхати з ними відмовився.
Костя десь у чотирнадцять років пішов шукати батька. Поїхав, пройшов через колонії, пройшов через Північний флот, потім в сім'ї в чужій жив, його опікали люди. І тільки вже коли ми одружилися, через двадцять років розлуки, він віднайшов маму. Він був ображений, начебто вона кинула його, але хоча це не так було. Просто такі були обставини, що вона рятувала, щоб він не був дитиною ворога народу. Вона поїхала. Довго сходилися, важко сходилися одне з одним, але коли вже останні роки співали разом, то це не можна було слухати. Не можна було слухати. Духовне єднання таке високе.
Одержавши диплом, Степанков залишився у театральному інституті викладати акторську майстерність.
Костя, ми його Костя називали, тому що він молодий ще був зовсім. Він філософ. В інституті він же працював зі студентами, робив вистави з ними. Він вирішував вистави. Не за штампом ішов, а в розріз з часом. І нас вчив цьому. Каже, це на поверхні. Треба шукати. Похвастаюсь, я читав Довженка на екзаменах. Відступають солдати, і дівчина розуміє, що прийдуть німці і її ну, обезчестять, чи як це сказати. І вона просить, щоб зайшов до неї хлопець. І нам вдалося от передати це. Я йому дуже вдячний.
Одного разу під час вступних іспитів Степанкова попросили прийняти п'ять принципів соцреалізму в абітурієнтки на ім'я Ада Роговцева. Згодом Кость Петрович згадував, про соцреалізм я не дуже слухав, а ямочки на щоках побачив відразу.
У мене вражень було багато від нього, негативних вражень, тому що за ним бігали всі дівчата, він же був одружений. І я скликала навіть комсомольські збори для того, щоб це припинити, тому що це ганебно. А через півроку закохалася.
Я ж знімалася в кіно, мала якісь гроші, купила собі сіреньку кофточку Шанель, парфуми Манон. Ну, така вже була. І нейлонова така, що вона була блузочка, я ходила, значить, така вся. І я цю кофточку кидала так в аудиторії. І почали раптом помічати, що щось ця кофточка там, де сидить Костя Петрович. Де б я її не кинув, він сідав там. І щось таке наді рука у нього була на цій кофточці, і щось мене там за, за, защеміло. А побралися ми, мама моя була дуже-дуже хвора. Приїхали до мами, вона лежала, не вставала, ми до неї підставили валізу на табуретку, накрили чистеньким і поставили туди їжу, і так утрьох відсвяткували моє весілля.
У п'ятдесят п'ятому, за два роки по закінченню вишу, для Степанкова нарешті з'явилося місце у Київському українському драматичному театрі імені Франка, куди актора запрошував його учитель Амвросій Бучма. Незабаром роботу на сцені та гастролі довелося перервати. У Кості Петровича виявили туберкульоз. Прооперували. Майже рік він провів у лікарні, балансуючи між життям і смертю. А за рік подружжя Степанкова-Роговцевої стали батьками. Народився Костик-молодший. Десять років по тому з'явилася Катя.
Он любил безумно своих детей, безумно, безумно любил Аду.
У Чехова є таке: влюбленность указывает человеку, каким он должен быть. Я в нього була весь час закохана. Я не можу сказати, там наша любов, це вже не будемо чіпати якихось таких високих. Але я в нього була закохана, весь час дивувалася, яка може бути людина. І воно мені весь час підказувало, якою бути. Він був весь час для мене контролем дуже серйозним в житті.
Це чоловік її життя. Що б там не було. А було все, і темне, і світле, але таке прекрасне.
Поїхали на гастролі в Одесу і нас поселили в якійсь трьохкімнатній квартирі, кожен по кімнаті. Він прекрасно готував, до речі. Ми ходили на базар, купували. Проходить день, два, три, телеграма в театрі. В чому діло? Ада. Каже, пішли на пошту. Ні в чому. <laughs> Крапка. Як діти, <laughs> закохані.
Я взагалі не ревнива, а Костя страшенно був ревнивий, але ніколи, ну один раз, двічі за життя проявив якісь ревнощі і <laughs> безпідставно. Коли воно вирішилося все, я сказала, ми посміялися з цього, він каже, на що ж я так себе мучив місяців два. І я людина, яка дуже легко все сприймає, а Костя Петрович, він весь такий був, йому треба, щоб аж так чисто, так кажу, щоб так чисто, щоб аж, аж неможливо чисто. А мені аби чисто. Іноді проблеми, якісь такі ситуації складні, біди якісь приходять. Я сиджу на кухні, він до мене йде, починає мені щось казати. Я говорю, Костя, не морочь мені голову, ти це знаєш, я це знаю, ти переживаєш, я переживаю. Не рви мені душу, йди і відпусти ситуацію. Він пішов, похнюпився, пішов. Посидів, посидів, приходить хвилин через десять, каже, я не можу, у мене не получается.
І його було багато. І він був несподіваний у кожному своєму прояві, як гніву, як печалі, так і радості, і гумору.
Він все вмів робити Кості. У нас же була така формула сімейного життя. Смену здав, смену прийняв. Тобто, якщо я їду, він бере дім. Він від'їжджає, то я. Ну, хто лишається, то і хазяйка, і мама, і нянька.
Хто у вас в родині був головний?
Ну, я? Костя Петрович казав, так само це формула. Ада хоче. А що це ти робиш? Ада хоче. Це Ада хоче, у нас було головне. Я тобі скажу чому. Тому що Костя трошки випивав, а людина, яка випиває, вона завжди почуває якусь трошки слабкість, да? І якщо це порядна людина і розумна людина, і якусь провину. І воно так от завжди було, я ж була твереза. Я ж з пересічних, а він ні. Я ж з Глухова, Сумської області. А Костя, значить, блакитна кров. Чому, я не знаю. З Хмельницька. Але так у нас повелось. Мовчи, мовчи, ти з Глухова. <laughs> Або він щось таке робить, я, ну, звичайно, ти ж блакитна кров. Взагалі Костя був відсторонена людина. Щира, добра, ніжна, мудра, розумна, талановита. Ну, от все-все, що краще може бути в людині, воно було йому притаманне, і при тому він був трошки відсторонений.
Слово лицар. От воно закріплено за батьком. Він був досить категоричною людиною з приводу того, що, що він хотів би бачити від, ну, дітей.
У мене з дітьми нема дистанції, у нас ще не перерізання, пуповина не перерізана ні з дітьми, ні з онуком. А в Кості вона була перерізана, але нічого поганого від цього не було. Все він віддавав і, і життя б віддав, не вагаючись, якщо це було потрібно за кожного з нас. Але от він був такий сам собі. Люди думають, що важко жити одне з одним, коли не розумієш одне одного, важче значно, коли ти розумієш до кінця. Отак ми, розуміючи одне одного до кінця, і прожили.
Гарна була пара, дуже гарна. От вони були терпеливі, то, що я завжди кажу. Потерпи, все буде хорошо.
Наприкінці шістдесятих, після тринадцяти років роботи у театрі імені Франка, Степанков пішов із нього.
Там не склалося. Його ж називали білою вороною. Він дуже якось відрізнявся.
Кость Петрович Степанков – прекрасний актор. В якійсь мірі він не зовсім вписувався в наш театр. Я насмілюсь сказати, що він чуть-чуть обганяв по розумінню, як треба працювати.
Він глибокий артист, він такий нервовий артист. Він
Він загострював обставини. Я пам'ятаю, як я дивився якусь виставу за його участю, він гарно там працював. Якісь актори, по-моєму, москвичі, стояли і теж спостерігали за ним. Я не видумав це. І я дивлюся і ловлю себе на думці, як точно працює, і чую. Хороший артист.
Я відчув, що в ньому є якийсь запас того, чого немає в інших. І декого він дратував своєю доскіпливістю. А без цього не може бути актор. Для мене це були уроки теж дуже справжні, тому що саме так і потрібно. Якщо не враховувати всіх обставин, ти щось пропускаєш. Максимально, чим більше ти обставини зіграєш, тим ти багатший, тим ти об'ємніший.
Не стріляй, не стріляй. Чоловіче, я нічого тобі лихого не роблю. Аничка любить тебе, вона мене і післала сюди. Тобі тут небезпечно, німці тут завтра житимуть, їхні офіцери. Ти мусиш забратися до лісу.
Я звідси нікуди не піду.
Ой, чоловіче, завтра буде запізно. Нас пожалій з жоною. Аничку пожалій, ти ж кохаєш її. Батьками твоїми благаю тебе. Молю тебе. Позабивають нас отут.
Я іноді приходила стомлена, страшна, на силу жива після вистави якоїсь. Він мене чекає, приготує вечерю. Любив страшенно, що в мене було багато квітів. Оце допоможе мені їх порозставляти. Сядемо ми з ним. Я кажу, я так стомилась, я не можу, я вмираю. Він каже, як я тобі заздрю.
И в это время начались приглашения в кино. Студия Довженко стала расцветать, масса картин запустилась, и он стал сниматься из картины в картину.
Наче зібрались люди однієї групи крові і почали на кіностудії Довженка робити фільми за фільми, такі шедеври навіть з'являлися. І «Комісари» Мащенка, і «Білий птах з чорною ознакою», і потім був «Вавилон», який знімав Іван Миколайчук. Це був гурт друзів, однодумців.
В тому кіно, до якого не всі мали відношення, плівка відбила любов, яка була між ними. І любов до України, і любов до того народу, і любов до того слова, і любов до тої пісні, і любов до тої землі.
Кони у меня были в бордунку. Сам цесарь мог седлать, дай Боже здоровья. Но и деньги у меня водились. Были? Были, были. Дай Боже здоровья.
Костя умел играть, во-первых, мужчину. Он был, как в жизни, потрясающий мужчина, и в него очень многие были влюблены, так и на экране. Он был эстет.
Він культурний чоловік був, я пам'ятаю, він викладав в студії і прийшов, така в нього тут хусточка, бантик він в'язав під сорочку. І я звернув увагу, що хусточка і шкарпетки одного кольору. І це мене тоді так вразило.
Завжди цей фуляр, це волосся його, завжди бездоганно одягнений.
Всегда элегантный, всегда в каких-то хороших рубашках. Он был мужчиной. И все женщины всегда засматривались и говорили: ах, какой красивый Константин Петрович.
На початку сімдесятих режисер Тимофій Левчук розпочав підготовку до зйомок фільму про легендарного Ковпака. На головну роль перепробував кількох відомих акторів, проте нікого не затверджував. І ось одного разу Кость Петрович наважився відкрити дружині свою мрію.
Каже, я хочу грати Ковпака. Я думаю, чи здуріло воно, чи я не знаю, що чорний супермен. А тоді він каже, я затверджений на роль Ковпака. Я кажу, гой. А я тільки побачила, що його о, тут поголено, так півголови. Пішов до Лени Еми. І вона, значить, зробила йому портретний грим Ковпака. Познімався, зробили під старі фотографії, прийшов до Левчука. Костя каже, подивіться на ці фотографії. Каже, та я бачила, що ти мені псуєш цього Ковпака? Він мені вже, мені треба актора. Він каже, а там я десь є. А, пошукав, пошукав і не попав. <laughs>
Поверишь, бодрости на себя не пускав. Страх свой боялся хлопцам показать. А теперь вижу, Гриша, чуешь? Вижу, можем бить їх. Аж дрантя з них буде сипаться.
Мене називали дочкою Ковпака. Це був час, коли, мабуть, в Україні батько був популярніший, ніж мама.
Я одержала все дуже рано. У двадцять три заслужена артистка, в тридцять народна, в сорок народна С С С Р. А Костю воно якось все минало, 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 минало. І мій батько сміявся, що я вже була народною артисткою України, а Костя ще був відомий український актор. І тоді він так мене наздогнав і перегнав.
Коли обоє з батьків вже були народними, і в інституті в театральному висіли їх портрети поруч, бо вони в той час викладали. Хтось засунув фотографію мого брата між ними і сказав «міжнародний». Ну, то міжнародні, воно ж нічого не міняється від того. В хаті нічого не міняється.
Дім Степанкова-Роговцевої майже весь час був наповнений людьми. Приходили друзі, колеги, митці, шанувальники.
Знаєш, їх було так багато, що не можу сказати, що то, ну, ну, звичайно, це був Льоня Осика і, звичайно, це був Іван Миколайчук. Це перші близькі люди. А далі дуже велика кількість таких людей, які зараз можуть сказати, я був Костю Петровичу другом, і буде це правда. Тому що колись мені прекрасна жінка, актриса нашого театру, Євгенія Напалова, розказувала, як її, її чоловік служить їй і як він її піднімає. А я кажу, а мій навпаки, щось так от розгрібає з мене. А вона каже, але ж скільки людей він робить щасливими і кращими, і все, то ти щасливіша за мене.
И он должен был всегда угощать всех. Какая-то съемка, получаем деньги, да, выезжаем в экспедицию. Он получает деньги и тут же эти деньги все тратит на всех нас.
Вони отримували, наприклад, квартиру на газетах, красиво, сідали на підлогу, відкривали консерви, нарізали ковбасу, все. Ну, Гарну.
Ну, він вже народний артист, щоб там колись Кость Петрович чванився. Хто це? Та Боже упаси.
Був дуже податливий і відкритий.
За панібрата з ним не треба було. А коли ти з відкритим серцем, з відкритим забралом і з добром до нього, він тобі відповідав цим.
И я очень к нему относилась нежно, с любовью большой. Мы как-то по-особому дружили. И я всегда восхищалась его отношением к людям. Его все очень любили.
Його завжди любили всі абсолютно цехи студійні. Взагалі людям коло нього було навіть краще, ніж він не скидав на них свій настрій. Він і на нас його не скидав, а ми, але ми так чи інакше переймалися тим.
Все очень ценили его мнение, его отношение к искусству, серьезное отношение. Он к искусству относился серьезно. Он никогда не халтурил. Сам он работал потрясающе. Он всегда был готов в кадре. Всегда.
Він був високопрофесійною людиною. Уявити собі не можна, що він або не знає тексту, або не зрозуміє, про що йдеться, або він не розуміє, де він знаходиться, або він нечемний, або він не поважає колегу, або він не прислухається до режисера.
Я же вам говорю, собирайтесь.
Ну и характер у вас, Вуйка. Лучше бы сказали, что случилось.
А то, что к нам едет этот комсомол, этот новый председатель зеленогайский, шлях бы ее трафил.
Він дуже любив вірш Кіплінга «Но ради радости работы, но ради радости раскрыть, какой ты видишь эту землю ему, велевшему ей быть». Тобто постійно треба щось робити. І це не важливо, чи я роблю борщ на родину, чи я роблю роль для людей, чи я е, пишу вірші в стіл.
Костя не відмовлявся, він вважав, що в тому ремісничному цехі, в якому він працює, не можна відмовлятися від ролей. Як на мене, то найкраща роль Костя Петровича в «Високому перевалі» у Денисенка. Мені здається, що то взагалі бездоганна робота світового такого рівня акторського.
Ай! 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 Ай, стрільцю мій золотесенький! Ой-ой-ой-ой! Костка ціла і рана. Рана файна, а ти кривця цвірка, як з пацети. Дасть Бог!
Взагалі для нього дуже важливим було питання своєчасності. Він дуже боявся, що він став несвоєчасним, що він вже неадекватний тому двадцять першому століттю. Він залучав до свого кола людей молодшого покоління, наче намагався від них оце відчуття часу взяти. І Льоша учень, звичайно, але Льоша товариш його.
Олексій Горбунов у вісімнадцять років провалив іспити до театрального інституту. Пішов працювати у театр Лесі Українки підсобним робочим. Надію стати актором не втрачав, тому одного разу попросив Аду Миколаївну послухати його. Роговцева послухала і сказала: «Степанков набирає курс акторів на кінофакультет, тобі треба до нього».
На курсі Кості Петровича, котрий після тривалої перерви повернувся до викладання, Горбунов став першим студентом і улюбленим, таким, якою колись була для Степанкова Роговцева.
Він був захоплений мною. Я ж його учениця, найкраще. От ще тільки краще у нього Горбунов. Це він, це там він казав, Ада, ти все-таки на другому місці. Я кажу, я погоджусь.
Я ведь понимаю, что я ему обязан очень многим, скажем. То, что касается профессии, да, каких-то навыков и умений, это, конечно, во многом его заслуга. Например, говорил, это любимая его фраза, говорит, что вот научить профессии актера нельзя, это вот как нюху собаки. Он либо есть у тебя, либо его нету. Я, говорит, могу только привить вкус вам хороший, дать вам возможность четыре года, чтобы вы валяли дурака и были как дети. Он все время говорит, что в это надо играть. Это не тяжелая работа, где ты плавишь сталь, да, или добываешь уголь. В это надо всегда играть, и чем, чем легче, тем лучше получается.
Вивдю убили, а в меня не попали. Я птичка маленькая, серенькая, вертлявая. Прыг-прыг, и тут сижу, вью гнездо. А каши не дают. Вивдю убили.
Кто стрелял?
А я, а, а я три дня не ел, вот.
Кто стрелял?
Хайль. Хайль, люди.
Он же не был таким вот педагогом, как это принято, да, считать. У нас репетиции проходили за столом, по большей части. Когда вот состоявшиеся артисты пьют со студентами, своими студентами, в это время раскрываются душевные двери, затрагиваются очень тонкие вещи, касающиеся и профессии, жизни, и любви. При том, что, конечно, он человек страстный, он эмоциональный. Когда он что-то не получалось, он так орал, чтобы в себя прийти не могли. Но это честная эмоция, поэтому это все входило в нас.
<laughs> Что? Меня судить? Меня судить? Я боярин. Я слуга княжий. И никто, никто, никто не имеет права судить меня, кроме князя и бояр, которые мне ровня.
У часи свого злету Степанков знімався у двох, трьох, чотирьох картинах щороку. Але чим ближче було до фіналу ХХ століття, тим усе рідше його запрошували у кіно. А потім пропозицій і взагалі не стало. Усе більше часу Кость Петрович проводив на дачі.
Він завжди балувався, міг бути в дуже тяжкому стані, і раптом починались або вірші, або, або моя дитина могла його штовхнути, і він витягувався на підлозі. Ну, оце акторське джаз такий, але і сумний дуже. Багато чого не зроблено, що йому боліло. Боліла йому Україна до останніх-останніх днів. Цей біль, що національної гордості замало. Я думаю, що він щасливий би був, якщо б він дожив до Майдану, саме тому, що люди відчули себе українцями, що діти стали співати гімн стоячи.
На всей земле пожар начался. Восстали рабы, чтобы старую жизнь на дно потопить.
Но для этого братва нужна отважная. Люди крепкой породы.
двадцять другого червня дві тисячі четвертого року Костя Петровича Степанкова не стало.
Я лишилася з ним одна. Цілу ніч. Що я з ним переговорила, мені здалося, що годинник не зупинявся. Здається, да, це ж ніч, просидіти з людиною, не помер. От, от він не зупинився. Хоп! І вже люди прийшли, і вже нема. Тому що це була остання ніч наша.